Хотів вам представити своє чергове творіння, книгу «Заколот». Ось вона приблизно так виглядає. А, да, якби книга з такою туманною загадковою назвою. Я в процесі поясню, що мається на увазі е, під назвою «Заколот» і якби які головні меседжі я намагаюся пустити в відкритий космос суспільства. Отут от присутній поет Андрій Волошин, він свого часу мене запросив на презентацію нової книжки сучасного класика. І класик на презентацію озвучив досить не нову ідею, але дуже цікаву і, як на мене, актуальну для нинішніх реалій України. Ідея полягала в тому, що він звернувся до досвіду середньовіччя і сказав, що подвиг здійснює дві особи – це лицар і трубадур. В Україні все дуже прекрасно, дуже класно, круто з лицарями. А, але, е, на превеликий жаль, немає трубадурів. Якщо є лицарі і відсутні трубадури, їхні подвиги залишаються невисвіт... невисвітленими. Вони залишаються десь в закамарках історії, десь під прихованим покриттям, грубо кажучи, ночі, розсудку. І тому дуже потребованими на сьогодні є саме трубадури. <clears throat> Трубадур відкриває шлях до тексту. Що таке текст? Це найпряміший, найкоротший місточок до вічності. Все, що внесено в текст, воно відповідає духу вічності. Якби не текст, ми, ну, ми не знали би про звитяги запорозьких козаків, да? Але були літописи. Самовидець, Величко. Якби не текст, ми так само не знали би про е, таку цікаву та інтригуючу сторінку української історії, як княжа доба. Якби не повстанські літописи, ми також би не знали про е, діяльність та організований злочинний спротив е, організації українських націоналістів е, польським окупантам, а також німцям, москалям та іншим виродкам. Тому Україна зараз знаходиться на такій стадії історичного поступу, коли текст є визначальним, коли текст є ключовим поворотним пунктом. Власне, розуміння важливості тексту наштовхнуло мене на ідею написання книги, яка назвалася пізніше згодом «Заколот». Ви знаєте, я не є прибічником постмодерністських теорій, але був колись такий досить сумнівний філософ Жак Дерріда. І він висловив прекрасну ідею, що нічого не існує, окрім тексту.
А французькою мовою це звучало так: «Il n'y a pas de hors texte». Нічого немає, окрім тексту. І текст – це вікно в відкритий космос, вікно в історію, вікно у вічність. Тому, примножуючи тексти, ми прокладаємо собі пряму алею, героїчний шлях до вершин світової історії. Українцям потрібно писати. І саме тому я, отака бездар, взяв ручку і став щось шкрябати по цьому паперу. Тому що, ну, насправді нема кому писати. А писати потрібно, тому що є запит, є е, необхідність історична, є прекрасні люди. І якщо про них зараз не написати, про них ніхто ніколи не дізнається. Наступні покоління, наступні популяції, раси, етноси забудуть про них. Але вони мають знаходитися в вічності, на п'єдестальному місці. Ця книга є живою. Чому я кажу е, і асоціюю саме з цією книгою такий епітет, як живий, такий означник, як живий? Власне тому, що ця книга про живих людей. Ось е, одна жива людина підійшла е, на останню лавочку, присіла, я її теж згадав незлим тихим словом в цій книжці. Е, навіть пам'ятаю, що на сторінці сто п'ятнадцять, е, я представлю, це інженер Андрій Жованик. Так, от привітайте його, будь ласка. Да, завдяки таким веселим козакам, завдяки тим людям, які е, не втрачають по життю апетит до життя, е, наша історія сповнена таких героїчних яскравих сторінок. Е, є от е, дуже такий промовистий абзац. Один мій хороший друг полюбляє повторювати бити життєву істину. Світ настільки недосконалий та потворно серйозний, що на нього неможливо дивитися тверезими очима. Ну і так далі. Це взагалі думка е, античного філософа, але е, Андрій Жованик е, це висловлює через свій скепсис до е, серйозності, такої, ну, можна сказати, напруженості, судомності сприйняття життєвих реалій. Е, алкоголь – це не є найважливіше в нашому, в нашому житті, але гумористичне, іронічне ставлення до історії, до важливих геополітичних катаклізмів притаманне українцям ледь не на генетичному рівні. Цьому підтвердження є прекрасна поема Івана Котляревського «Енеїда». От ви провідчуваєте її енергетику. Це суцільний сміх, це суцільний стьоп, навіть перед обличчям смерті. І це притаманно українцям, тому що українці – це запальні хлопці, які не зупиняються в виконанні своїх життєвих місій, в досягненні своїх цілей ні перед чим. І при цьому весь час зберігають іронічну усмішку на обличчі. Це принципово.
Книжка присвячена яскравим чудачествам. Ну, тому що я одна з небагатьох людей, один з небагатьох людей, який сповідує, власне, ту філософію, що поки молодий, потрібно чудити. Ну, чоловіків це стосується в першу чергу, тому що чоловіки, вони не дорослішають ніколи. Освальд Шпенглер взагалі сконструював такий прекрасний термін, що чоловіки – це вічні мальчики. І, ну, от як я і решта моїх друзів, це хлопчики похилого віку, але ми не втрачаємо апетит до життя і чудачимо. От з таких чудачеств виникає історія. От що таке, за великим рахунком, хрестові походи? Ну, це грандіозні чудачества веселих пацанів, які однієї прекрасної миті зібралися довкола Клермонського собору і зрозуміли, що їм потрібно визволяти землю обітовану. І вони взяли і пішли туди своєю організованою злочинною групою. По дорозі виконали багато корисних та потрібних на той час справ і досягнули потрібної мети. Тут е, книга «Заколот», вона е, формує реалістичне відчуття життя. Вона дає е, дуже, дуже правдоподібну емоцію віку, дуже правдоподібну емоцію молодості. Там навіть в нетрах цієї книжки можна е, натрапити на статтю, яка називається «Джовінеца». Це італійською, мовою, італійською мовою перекладається, власне, як «молодість», і е, пісня Джовінеца стала гімном італійських е, повстанців, фашистів і редентистів, ардіті, цих прекрасних піратів італійських, які потім об'єдналися під е, єдиним крилом Беніто Муссоліні, але до цього вони здійснили масу блискучих звитяг. Говорячи про молодість, я маю на увазі не кількість прожитих років, а внутрішній стан. Тому що е, внутрішній стан насправді є визначальним. Я в своєму житті зустрічав двадцятирічних юнаків, які розмірковували і поводили себе як пенсіонери. Тобто, ну, розводили оці соплі в цукорі, там щось мнямлили, е, невиразне. Натомість бачив людей, е, які, ну, в принципі, мали вже порядну і солідну кількість прожитих років за своєю спиною, але поводилися як е, юнаки. Ну от е, також яскраву постать, власне, ілюстрацію цієї тези є образ Анатолія Лупиніса. Мені пощастило бути знайомим з цим, ну, можна так сказати, наріжною особистістю української історії, і дядя Толя ніколи не втрачав апетит до якихось чудачества, хуліганства і завжди виступав за кіпіш. За будь-який кіпіш, окрім голодування. От е, одного разу, це, здається, в дев'яносто сьомому році, е, коли були чергові вибори, УНСО припустилося фатальної помилки і пішло на ці вибори. Ну, тоді можна було в виборах не приймати участь, тому що це була абсолютно безсенсовна карусель. І е, дядя Толя зібрав е, вузьке коло апостолів е, біля станції метро Тараса Шевченка в офісі і е, сказав, що віднині ми пролетарі. Ну, ми всі зрозуміли, що тут мається на увазі якийсь інший сенс, але трошки насторожилися, напружились. Запитуємо у дяді Толі, а що ви маєте на увазі під словом пролетарі? Він говорить, ну, власне, пролетарі – це ті, хто пролетів на виборах. Пролетів, як фанера над Парижем. Да, і от про таких чудаків йдеться в цій книзі. Іншою живою людиною є Вадим Зірваний. Вадік також присутній, якщо він десь тут є, я його не бачу, хай підніметь руку. Я також згадав його в цій книзі, йому надзвичайно сподобалося. Згадав також Дениса Поліщука, відомого політв'язня. Да, дуже дякую. Всі ці люди оточують нас, і е, ця книга, по суті, формує універсальний комунікативний майданчик е, для знайомств, для налагодження якихось зв'язків, для формування єдиного українського братерства. Тому що, ну, так склалося по законам соціуму, що ми можемо жити в паралельних світах, кожен може перебувати в своїй контингентній групі і не знати про те, що в цей самий час, в ці самі дні, поряд десь в цій самій країні живуть інші, не менш яскраві представники цього великого неохопного народу. Деякі люди, які прочитали цю книгу, говорять, що Дмитро, ну ти тут описуєш якісь не дуже е, коректні з етичної точки зору речі. І моя відповідь на подібні закиди або на подібні якісь зауваження є наступною. Що, ну, власне, андеграундна книга не повинна навчати е, правильно жити людину. Для цього є якісь священні тексти, я не знаю, там Коран, Трипітака, Біблія, що завгодно. Решта літератури, вона навпаки повинна вчити людину жити аморально. І е, любов до аморальності в моєму серці породив Дмитро Донцов і, власне, український націоналізм. Тому що український націоналізм – це єдина, як на мене, щира теорія, яка абсолютно відверто на теоретичному рівні, на рівні надрукованих рядків в конкретних книгах написала і заявила про те, що аморальність є необхідною нашою зброєю в досягненні вищої мети.
Це пояснюється дуже просто, що, власне, і Донцов, і інші ідеологи, і послідовники українського націоналізму, вони тією чи іншою мірою формувалися в світлі вчення Макіавеллі, але Донцов в одній своїй програмній штуці написав дуже таку ємку тезу. Аморальність як спосіб досягнення мети будь-якою ціною шляхом максимально етичного напруження. І в цій книзі, можливо, на якомусь пубертатно дитячо-примітивному рівні йдеться про аморальність, про нашу примітивну боротьбу, в яку ми влилися ще з дев'яностих, середини дев'яностих, от тут які люди прекрасні заходять, заходять на нашу локацію. Пан Дем'ян, дуже приємно. Так, тобто ця книга формує атмосферу тих часів, тих часів, коли ми одягали а, ну, мілітарні чоботи, зашнуровували білими шнуровками їх, носили короткі куртки, а, носили короткі зачіски, і е, за пазухою обов'язково повинен був бути молоток або ніж. Це була мода, це була данина часу і це була конкретна історична необхідність. Так формувалося українське підпілля останніх років. В цій книзі велику вагу я приділяю самій тектониці і анатомії політичного насильства дев'яностих, другої половини дев'яностих. А, ну, власне, ті люди, які знаходились на той час в андеграунді, в праворадикальному андеграунді, ну, для них не стало новиною те, що десь на теренах України є якісь ватники. А, цей термін, він, по суті, вибухнув в світлі останніх подій чотирнадцятого року, все, що супроводжувалось з Майданом, але представники підпілля дев'яностих знали, що є дійсно проросійські середовища. Ці представники підпілля дев'яностих носили з собою молотки, вривалися на засідання різноманітних блядських партій типа Русского блока, Славянского единства, Білих лебедей і виконувала свою ювелірну та послідовну роботу. І <clears throat> це була також яскрава сторінка історії, вона трошки зараз так затушувалася, відійшла на другий план, тому що дійсно нинішня Україна вийшла на арену більш феєричних змагань, більш видовищних змагань, жертовніших змагань. І вони частково затьмарили те, що передувало цьому. За принципом доміно я відкинувся до початку, до нульового пункту і став писати про е, той цікавий, неперевершений час, час нашої Джовінецці. Окей. Ще десять, десять, добре.
Книга не має наскрізної такої всеохопної сюжетної ниточки. Вона, як от шкіряна куртка рекетирів з дев'яностих років, зшита з розрізнених клаптиків шкіри. Ну, по суті, от дев'яності роки вони тут фігурують дуже часто. І навіть я реанімував, нагадав суспільству деякі слова, деякі елементи побуту з дев'яностих. Я згадав про рекетирів, я згадав про дев'яності, ну, не безпідставно, тому що, власне, наше покоління, воно е, формувалося не на якихось конкретних ідеалах. Е, більшість моїх однолітків не хотіли стати танкістами, космонавтами, трактористами, водіями. Вони хотіли бути рекетерами, тому що в нашому дворі, в нашому простому спальному районі, де у мене пройшло дитинство на Нивках, образ рекетера, він був якимось епічним. Це було щось на кшталт лицаря, щось на кшталт козака. <clears throat> Зрозуміла річ, що коли ми повиростали, ми стали більш дорослими і тверезими очима дивитися на наше дитинство і зрозуміли, ну, що на людей з подібними бидлячими цінностями варто орієнтуватися, тому що є щось вище. І от оцю епізацію рекетирства в нашій свідомості замінила ідея. Зокрема, мова йдеться про національну ідею. Вона за пройдений шлях наш боротьби могла мутувати, могла видозмінюватись, могла набувати певних відтінків, специфіки. Але єдиний стрижень залишався незмінним – відданість нації, відданість расі, відданість батьківщині. Назва... Дуже дякую. Назва «Заколот» також не є випадковою або калейдоскопічною. А, пишучи книжки, я зрозумів, що назва відіграє таку ключову роль, тому що е, людина може не прочитати е, книжку всі, в всьому обсязі. Людина може е, втомитися, обламатися, десь там щось не догледіти, втопити книжку. Але коли людина навіть підходить до е, книжкового прилавку, вона одразу бачить назву. І я зрозумів, що кожну назву своєї книжки потрібно використовувати, експлуатувати як провокативний меседж в суспільство, як провокативний закидон. Своїми назвами я натякаю соціуму, натякаю нації на те, чого нам нині не вистачає. Перед цим я написав книжку «Київ Хунта Сіті».
Це була така певна апеляція до колективного підсвідомого і намагання підбурити маси, підбурити максимально свідомих представників фронтової еліти до військового перевороту. Тому що всіх реально заїбало те, що нами керують якісь бариги і пройдисвіти. І тому ми стали, ми стали, ми стали на певному етапі вірити в те, що військові, ну мова не, можливо, не йде там про якихось генералів, там Муженків, Хомчаків, але мова йде про відданих військових, відданих ідеї. В лавах Збройних сил їх також немало, тому що генералітет, він сам по собі може бути маріонетковим, йому можна десь натиснути на больову точку, приборкати, обуздати, а простим рядовим солдатам нема чого втрачати. І говорячи про владу військових, малося на увазі фронтовики. Фронтовики е, в їх найбільш свідомому зрізі. Вони є. Я не полишаю цієї думки і надії на те, що зрештою колись до влади прийдуть максимально чесні і порядні люди, які свого часу очолили українську державу, маю на увазі вісімнадцятий рік і ясновельможного гетьмана Павла Петровича Скоропадського. Такі люди честі є в нашому суспільстві. І називаючи книгу «Київ Хунта Сіті», хотілося використати цю назву як певний трамплін, як певний каталізатор подій, потрібних нам подій. Використовуючи назву «Заколот», я також вкладав е, в саму цю книгу і в саму цю назву натяк на те, чого нам бракує, чого не вистачає. Дійсно, не вистачає заколоту, заколоту порядних та гідних людей. Українці – це заколотники від Бога, кого б ми не взяли. Візьміть Міхновського, візьміть Мазепу, візьміть е, інших гетьманів. Ми завжди вміли робити якісні військові перевороти, якісні змови. І завжди могли робити преторіанські перевороти. Господь нам подарував оцю унікальну рису. Чекаючи цієї унікальної пасіонарної миті, коли випаде на нашому шляху провернути потрібний заколот або потрібний переворот, ми зрештою тоді здобудемо ту українську державу, за яку боролися всі попередні формації лицарів української нації. Я, на превеликий жаль, вже не встигаю прочитати кілька поезій. В цій книзі насправді мало поезій. Тут є чотири розділи. Вони за характером і за тематикою вирізняються, відрізняються одне від одного. І якщо ми говоримо про перший розділ, який називається «Хроніка похмурих днів», то там йдеться про події на Донбасі в її початковому, зародковому стані, тобто про, по суті, Ту низку обставин, яка, яку спіткала Україна а, на початку так званої «руської весни». Якщо ми говоримо про наступний розділ «Антипроцес», то на сторінках антипроцесу ви зможете побачити, якими є мусорські провокації, якими є е, мусорські репресивні прийоми, як система продовжує боротися з націоналістами, з людьми щирими, пасіонарними. Е, чому я поставив акцент на людей щирих, на козаків? Тому що щирих людей неможливо залякати, їх неможливо купити, їх неможливо звести з цього шляху боротьби. Баригу можна підкупити, його можна залякати. Простого пересічного обивателя так само можна залякати і, ну, будь-кого в суспільстві, хто не стоїть в контексті боротьби, хто не стоїть на шляху опору, спротиву, його так само можна закошмарити, йому так само можна через новини розповісти якісь дрімучі історії. Але в річищі боротьби, боротьби залишаються весь час одні й ті самі люди. Навіть на цьому фестивалі зверніть увагу, що надзвичайно велика кількість знайомих облич. Якщо ми познайомились нещодавно, то і, і навіть якщо ми познайомились минулоріч на цьому фестивалі, ми знов зустрілися єдиною родиною е, в світлі цих визначних подій, зокрема таких подій, як і фестиваль «Повстанець». Наша боротьба, звісно, не обмежується фестивальною діяльністю, але всі ці речі, вони слугують нам зручною ареною для налагодження комунікативних місточків. Як будується кримінальний світ? Він будується саме в місцях локалізації, в місцях збору кримінальників. А таких е, місць е, ну, насправді небагато. Ну, першим з них є тюрма. Організована злочинність походить з тюрми. Вона не походить десь з вулиць, вона не походить десь з офісі, офісів якихось визначних великих корпорацій. Організована злочинність, вона формується саме в андеграунді. Так само і у нас є свої локації, де ми знайомимось, де ми дивимося одне одному в очі, де ми можемо за якісь косяки одне одному пред'явити, запитати, з кого потрібно, або навпаки побрататися. Але чим більше ми відвідуємо такі заходи, чим більше ми зустрічаємось на барикадах, в окопах, тим ближче ми стаємо один до одного.
А, підсумовуючи свою таку коротеньку презентацію, я хотів би а, зробити, ну, такі, таку маленьку зарисовку, маленьку ілюстрацію навести, що а, в цій книзі є також а, розділ, який називається «Апокрифи спального району». Там я описав специфіку районного життя, от, власне, ці дев'яності роки, і також е, краєм слова торкнувся феномену тюремної культури. А на моєму шляху випала така унікальна нагода побувати в цьому інституті шляхетства, в лапках. Але там було також і цікаво, були також кумедні історії, і <clears throat> а я насправді згадав найяскравішу історію, яка пов'язана з тим, що мені довелося в одній камері сидіти з актором лялькового театру. І він заїжджав в камеру як визначний кримінальник, розповідав про себе страшні гостросюжетні історії, розповідав про свою участь в організованій злочинності, але через якийсь мінімальний відрізок часу з'ясувалося те, що він актор. Коли він лягав спати, він засинав і намагався імітувати розмови китайською мовою. Він дуже любив Мао Цзедуня і переконував всіх в тому, що праці великого Мао він знає на пам'ять. Але найцікавіше було те, що він з простирадла пошив ляльки і показував нам в тюрмі лялькові вистави. Ми спорудили там таку маленьку сцену імпровізовану. А, так, і у нас були окремі місця, віп-ложа, ми сиділи там як індійські махараджа, кожен з нас, і дивилися ці незабутні вистави. А, все це прекрасні, іронічні, кумедні моменти життя. Нехай вони супроводжуються якоюсь паралельною лінією, яка має драматичний відтінок, але кожен бачить те, що в ньому вже є. Це ідея великого Шопенгауера, і я хочу, щоб кожен з вас бачив в своєму внутрішньому світі лише радість, іронію а, і веселе ставлення до життя, сприйняття життя крізь призму жартів. Залишайтеся усміхненими, залишайтеся нескореними, навіть якщо по вас стріляють або намагаються спалити. Дякую за увагу, дякую, що завітали на цю локацію, дякую фестивалю «Повстанець» за те, що збирає нас і за те, що ми тут формуємо одну єдину повстанську родину. Слава Україні! Треба відповідати в натурі слава!